Вітаю, слава Україні! На жаль, цей ранок і ніч була неспокійна, особливо на заході країни. В самому Франківську, на щастя, уламків попадань немає. Тобто, але ми бачимо в Тернополі трагедія, бо багатоквартирний будинок попала ракета. Бачимо, що по Львову, на жаль, по енергетичній інфраструктурі йдуть удари. Тому ще раз це засвідчує, що війна триває на всій території України. І найкращою відповіддю для ворога кожен може зробити це задонатити, допомогти нашим військовим, принести посилку. Зараз якраз на першому поверсі збираємо у спілці волонтерів посилки до Миколая нашим військовим. І дуже важливо зараз допомагати, розуміти, що фронт, на жаль, наближається 5-10 кілометрів щодня, все ближче і ближче до Івано-Франківська. Тому надзвичайно важливо підтримувати, надзвичайно важливо сьогодні допомагати. Громада цього року близько 900 мільйонів гривень спрямувала на підтримку Збройних сил України. Хоча я пригадую, знаєте, оці мітинги, крики про те, що всі гроші на ЗСУ, і в громад тоді забрали податки, і вони пішли до Києва. Чим це скінчилося, ми бачимо зараз. Та? Але дуже важливо сьогодні допомагати. Тому хочу сказати, для нашої громади все обійшлося. Дякую протиповітряній обороні, Збройним силам України, всі ті наші допомоги і те, що ми допомагаємо нашій протиповітряній обороні, воно дається в знаки, в позитивному значенні. Нещодавно ви навіть бачили, ми передавали чергові дрони «Гупало», це такі подібні, як шахеди, щоб хлопці тренувалися. Тому стараємося сьогодні допомагати, в тому числі активно протиповітряній обороні. Але хочу звернути увагу про те, щоб реагувати на тривоги, те, що в Тернополі відбулося. Зрозуміло, чому вибраний такий час, коли люди відпочивали, спали у більш безпечному місті і, на жаль, сталася ця велика трагедія в Тернополі, як і в інших містах. Тому ще раз закликаю, реагуємо на тривоги і робімо все, щоб... До речі, я стараюся, коли маю якусь інформацію, обов'язково повідомляти, тому підпишіться на телеграм-канал, на вайбер-канал, на Фейсбук, Інстаграм. Тобто я стараюся, якщо є якась додаткова інформація, обов'язково попереджувати. Якщо ви бачили, перед цією атакою також було попередження про те, що буде, щоб реагувати на нічні удари. Ще раз хотів би сказати, що акцент для ворога – це є енергетична інфраструктура. Енергетика, газ – це те, що хоче ворог зараз знищити. І дуже складний ми період часу перебуваємо, тому що насправді Ворог розуміє певну втому суспільства та і розуміє, що він може сьогодні різними способами, в тому числі психологічними, дожимати Україну і робити те, що він хоче. А він хоче всю Україну. Тобто я переконаний, що частина України йому сьогодні недостатня. Тому тримаємо стрій, допомагаємо. Ще раз закликаю принести посилки в наш центр, спілку волонтерів Прикарпаття на першому поверсі Білого будинку. Приносіть до Миколая, щоб ми могли передати донатом. Сітки робимо ми від громади. Я ще раз підкреслюю, понад 900 мільйонів гривень спрямовуємо на Збройні Сили України. Тому дякуємо ще раз протиповітряній обороні, всім нам спокійного дня і ночі. Все буде Україна. Слава Україні!